Увага!
Дійсно, декілька днів тому в Київ так сколихнула новина, що студенти Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого влаштували мовчазний протест проти бездіяльності керівництва вуза. І зараз у нашій студії представники студради цього університету. Власне, доброго ранку вам.
Добрий ранок.
А, тож розкажіть, про яку бездіяльність керівництва йдеться і чому, що вас вивело на вулиці під університет із заклеєним скотчем ротом?
Ну, насправді, от така відправна точка оцього всіх цих подій, це якби сталося те, що нам скоротили навчання до двадцятої нуль нуль. Ось, і якби...
Тобто можливість перебувати в університеті?
Так, можливість перебувати в університеті до двадцятої нуль нуль. Ну, як згідно з, як пише наша адміністрація університету, вони е, нам надали таку, якби, пояснювальну записку, що це через заборгування коштів за, за електроенергію, і тому ми не маємо права там знаходитись. Ось, і тому до двадцятої нуль нуль ми маємо право знаходитись, далі виключають світло або кажуть, що ми маємо покинути приміщення і звільнити його.
Йдеться про всі корпуси університету?
Е, так, загалом так. Ну, наприклад, є у нас корпус на Щорса, то, наскільки я знаю, на назві інформації, що він до шостої, так? До шостої працює.
До вісімнадцятої, будь, будьте точні.
До вісімнадцятої.
Так.
Да, до вісімнадцятої.
Ну, насправді там е, займаються вечірні курси, і е, навчання в них починається взагалі о вісімнадцятій нуль нуль, тому, ну, я не знаю, що можна встигнути за дві години. І, в принципі, ну, от така ситуація складається взагалі, і е, скорочують, по-перше, пари, і та програма, яка повинна була...
Саме профільні.
Так, взагалі всі предмети скорочують. Наприклад, у нас де, ну, деякі профільні предмети скоротилися е, реально в п'ять разів, тому що той предмет...
Наприклад, нам дуже цікаво знати, які у студентів цього університету профільні предмети.
Наприклад, я навчаюся на звукорежисера, в нас один з таких важливих профільних предметів – це звукотехнічне обладнання студій, і його повинні були читати чотири місяці за семестр, і повинно було бути дві пари, як в минулому році, і в цьому році його скоротили до одного місяця і однієї пари. Тобто, взагалі, якщо розглядати цю ситуацію, в мене конкретно пари тільки у вівторок і в четвер. У вівторок у мене дві пари, в четвер три. І я думаю, що це ненормально.
Нове, нове покоління студентів виростає в Україні. Я пригадую свої студентські роки і думаю, що якби нам сказали після двадцятої години до університету ані ногою, ми б сказали, а чому не після дев'ятнадцятої або не після вісімнадцятої?
Заочно.
Просто розумієте, яка справа. Ми навчаємося з дев'яти тридцяти до п'яти, це наші предмети профільні, це пари, які вичитуються груп, нашим курсом, групами індивідуальні. Далі йдуть репетиційні моменти, репетиційні Е, зустрічі з акторами, з режисерами і інше, таке інше, тому ми просто не встигаємо. От, наприклад, я як режисер театру, я займаюся ще своїми акторами. І я до п'яти годин сиджу на парі, і далі в мене всього дві години для того, щоб я попрацювала зі своїми акторами. Але в акторів та ж сама біда, тому що їм потрібно порепетирувати. І в нас виходить дилема, тому що ні я не встигаю з ними прорепетирувати, ні вони. І нас знову виганяють з університету, тому що і так, і виходить так, що ми нічого не зробили, в нас сесія на носі, але робота не роблена.
Виганяють просто неба, а погода зараз в Україні непроста, і саме зараз о восьмій годині і чотирнадцять хвилин дізнаємось про погоду в деяких східних регіонах України, а потім повернемось до розмови із студентами КНУТКІТ.
На Донбасі двадцять четвертого листопада суттєві опади малоймовірні. Переважатиме суха погода, лише місцями тумани та серпанки. Температура повітря становитиме після морозної ночі впродовж дня від двох морозу до трьох тепла, надвечір зниження до двох-семи морозу. Вітер південного напрямку п'ять-десять, місцями пориви дванадцять метрів за секунду.
Насправді ми очікували тут лише двох студентів із КНУТКІТ, а їх п'ятеро. Ну, для мене це теж ознака насправді. Мало того, що люди протестують проти того, що їм не дають навчатися, так ще й виявляють активність все ж таки о восьмій п'ятнадцять, пригадуючи свої студентські роки. Була б у мене змога, я б не ходив на радіо.
Тож,
Куди, куди ви ще встигли потрапити зі своїми ідеями і протестами?
Ну, просто зрозуміти, у нас теж така справа, дуже багато взагалі медіа висвітлили цю акцію, що є, в принципі, заслугою багатьох випускників також нашого університету, які нас в цьому плані підтримують. Але ми стикнулися зараз з такою ще проблемою, що ми, напевне, трохи не розуміємося, може, на законодавстві, може, не розуміємося на якихось процесах, які взагалі відбуваються, тому що фактично ці, той лист та звернення, який ми відправили до ректора, так, а він нам відповів на нього. Тобто він прийшов до нас на зустріч зі студентами під час обрання студентської ради. І він нам відповів, і просто він каже, що не всі ці питання можуть бути вирішені саме адміністрацією університету. І тобто зараз ми стоїмо перед такою, ну, дилемою, фактично, куди нам звертатися. Чи маємо ми писати в Міністерство освіти, чи може ми маємо звертатися до Міністерства культури. Тобто фактично ми навіть зараз, у нас така, ну, якби задача розібратися, до кого ми можемо звернутися з цією проблемою, тому що явно з університетом щось відбувається не те, так, ну ми це відчуваємо як студенти, ми не можемо нормально працювати, у нас немає умов для того, щоб нормально це робити, немає часу, і ми не знаємо навіть до кого зараз конкретно звернутися з цим. Ось в цьому така проблема.
але вас же підтримують викладачі, ну, дорослі, да, викладачки, викладацький склад.
Ну, фактично, <clears throat> ті, ті люди, з якими ми говорили, так, а, ті люди нас підтримують, тому що вони також розуміють прекрасно, що, а, ну, як наші майстри, так, вони також розуміють, що їм потрібно з нами працювати, і фактично, а, ну, з того, що ми знаємо, що відбувалося на вчених радах, це те, що а, хотіли скоротити до шостої години взагалі нам перебування в університеті, і в кінці кінців, а, за проханням деяких наших майстрів, а, все-таки вирішили продовжити до восьмої години. Але що таке восьма година? Фактично, в минулому році було до дев'ятої, у нас на курсі всього десять людей, ми не встигали до дев'ятої. Ми просили, ми якось домовлялися, зараз до восьмої. Тобто, ну, це ще менше, це, ну, це просто як такий тригер, але проблем є дуже багато.
Коли ви кажете на курси, ви маєте на увазі на якісь спеціалізації на курси, чи вас на році навчання?
Чи на потоці?
Ні-ні-ні.
Будь ласка.
Ні, це в нас, у нас просто є у нас е, система майстерень, і, наприклад, у нас набирається ось режисер драматичного театру, набирається курс для певного майстра, і тобто у нас на курсі десять людей, там є ще актори, ну, там, допустимо, ну, припустимо, дві майстерні, їх, звичайно, більше, просто я кажу конкретно за нашу спеціальність.
Угу.
Ще однією проблемою, яку ви озвучували, це підвищення навчання за контракт. Це так?
Угу. Так.
А, ну, і це, мабуть, відноситься до тієї ж проблеми, яку не вирішує університет, мабуть.
Просто невідомо, хто відповідає за цю проблему. Нібито університет каже, що піднімають ціни, тому що, ну, інфляція, економіка, і вони на це не можуть вплинути. Ну, і якби вони весь час ссилаються на Міністерство культури. Просто іншою, на мою думку, принциповою проблемою є те, що університет приймає рішення відправляти педагогів фахових майстрів в відпустку на цілий місяць за свій рахунок, тому що він не може оплачувати їм перебування, ну, на навчання. Ось. Це, ну, теж ще більш принципово важлива, ну, така проблема.
Університет не може їм виплачувати за те, що вони навчають когось.
Оплачувати так, і тому вони йдуть в відпустку на цілий місяць за свій рахунок. Ось.
Мені розповідали, що у корпус на Хрещатику зараз страшно заходити, там в деяких аудиторіях не можна збиратися більше, ніж по скільки людей.
У нас справді по-різному, просто корпус на Хрещатику, він в аварійному стані вже ювілейний тридцятий рік, з вісімдесят шостого року.
Я вам зізнаюся, що коли приблизно дев'ять років тому мене там чогось навчали, то уже й тоді було, ну не те, що страшно, але треба було дивитися, коли ступаєш.
Але ви знаєте, ну просто зараз говорити про корпус на Хрещатику, на Хрещатику, в принципі, напевно, недоречно, тому що якщо говорити про те, що відбувається в корпусі на Щорса, то в них проблем значно більше.
На що це?
Тобто ми на Хрещатику, нам зараз, ну ми не знаємо, хто нам сказали, що місто поставили нам металопластикові вікна, тобто ну, у нас більш-менш може щось так відбувається. Але там, там, звісно, там страшно знаходитися. Але те, що відбувається на Щорса, це значно гірше, ніж те, що відбувається на Хрещатику.
Так що ж там відбувається?
Просто насправді існує така дуже серйозна проблема, як відсутність опалення взимку, і минулого року в січні навіть зафіксували мінусову температуру в аудиторії. Тому ну, зараз, наприклад, плюс п'ять, плюс вісім максимум, і сидіти там неможливо.
Ми зустрічалися з проректором. Вона приходила в аудиторію, дивилася, що взагалі відбувається, яка ситуація. В принципі, вона розвела руками і сказала, що дуже великі заборгованості, і в тому числі з електроенергією, там більше ста тисяч гривень по нашому конкретно корпусу, і поки що вони зробити нічого не можуть. Ну, ми, в принципі, виходимо з цієї ситуації як можемо, ми там беремо якісь опалювальні прилади, гріємося біля них і, от, наприклад, реально скорочуються пари, тому що е, фізично просто ну, неможливо проводити пари в таких умовах. Тобто ти просто замерзаєш.
І тут ви потрапляєте у хибне коло, тому що ви берете з собою опалювальні прилади, які споживають електроенергію, за яку університет не може платити, і так далі, і так далі. Що робити? Студрада, що крім протесту, крім написання листів і з'ясування, хто ж відповідає?
Тому що я зараз зрозуміла, що зараз є тільки обіцянка розглянути ваш запит, так?
Так, після нашої, так, після нашої акції вже якби відбулася зустріч з ректором, так, і в цей день зразу було обрання нової студради.
Від ректорату.
І просто ми так зрозуміли, що більшість тих проблем, які відбуваються в університеті, це є за відсутності ефективної студради. Тому що ми, наприклад, спілкуємося з іншими студентами інших вузів, наприклад, Києво-Могилянської академії, то там студрада набагато діюча, і вона впливає на сам університет. В нас, на жаль, такого не було. Тому що студрада не була сформована минулі роки, вона не діяла ефективно.
А, тобто ви вже нова студрада?
Ми нова студрада.
Так.
Ось, і ми вирішили, що ми, ну, будемо піднімати ці всі питання і розбиратись в тому, і йти якби на діалог. Якщо з нами не будуть йти на діалог, тобто ми будемо приймати вже якісь інші міри.
Наприклад.
Е, ну, ми, напевно, не будемо цього...
Масово перевестися до іншого В Н З.
Так, да, масово, так, перевестись або забрати документи і кудись поїхати за кордон, як, як сказав наш, наш пан ректор. Ось.
Просто
Він, він серйозно вам таке запропонував?
Ну, він сказав, що можна поїхати. Ні, він, він переживає, що багато студентів можуть поїхати навчатись за кордон, наприклад, в Польщу. Ось, але якщо ми знаємо, наприклад, ну я, наприклад, цікавився, навчання в Польщі, наприклад, в студії Гротовського у Варшаві коштує тридцять п'ять тисяч гривень. Ну там умови, вибачте, на цих тридцять п'ять тисяч гривень, вони вартують цих, розумієте? А тут, ну, далеко не втік.
Ну, а в нас контракт, скільки у вас коштує?
тридцять
двадцять тисяч, а, тридцять
тридцять.
тридцять п'ять тисяч гривень, так.
п'ять теж?
Але справа в тому, що не тільки проблема з ректором, ну, тобто, чи з проблемою з університетом внутрішні, але й зовнішні. Мені здається особисто, що взагалі за нас Міністерство культури і Міністерство освіти забуло просто, тому що ми не простий університет, ми особливий університет, ми творчий університет. І тоді, коли, наприклад, я особисто маю вже другу освіту, я вчилася у Шевченка, і я мала вільний час з першої години дня. Зараз я його зовсім не маю.
А яка у вас спеціальність за тією освітою?
Українська мова, література і фольклор.
І я там вчилась, я мала з першої години дня повністю вільною бути. Зараз же я повністю загружена репетиціями, я загружена парами, і ми постійно, постійно щось показуємо, щось робимо, щось створюємо, вибачте, Господи. І, розумієте, цього не розуміє Міністерство культури і Міністерство освіти, тому що вони нас під одну греблю гатять з усіма університетами і не розуміють, що нам потрібно час на репетиції, нам потрібно час на майстерність, нам потрібно час на наші профільні предмети, тому що ми практики, ми не теоретики, ми в своїй суті, в своїй професії більше практики. Але це ніхто не звертав уваги.
І це одна з проблем, насправді, вашого університету, що у вас два міністерства, які вами опікуються, а вірніше, які вас занехаяли.
Угу.
Та? А, слухайте, університет чого у нас?
Театру, кіно і телебачення.
Театру, кіно і телебачення.
Театру, кіно і телебачення. Наскільки реально зараз його випускникам знайти роботу в українському театрі, кіні, кіні і телебаченні?
Ну, насправді, якщо так говорити, я можу говорити просто про майстерню, в якій займаюся зараз я, в якій я навчаюся. Я можу казати на прикладі наших випускників, які були до цього, тобто і наші п'яті курси, які ось випустилися в минулому році. В принципі, в нас тут, тут такий показник, що одна, наприклад, одна, одна з п'яти людей, які випустилися з п'ятого курсу, вона поставила свій дипломний спектакль в молодому театрі, і вона була номінована на пектораль при цьому. До того ж, дуже багато випускників, вони зараз...
Ну, поясніть стисло, що таке пекторальне, всі знають.
А, ну так, це театральна, це театральна премія, вона була номінована, якщо я не помиляюся, на відкриття року, тобто на дебют, дебют року. Вона її не виграла, цю пектораль, але сам факт того, що вона була номінована, так, це вже, в принципі, достатньо пристойно.
Ну, номінація та.
Причому ще достатня кількість випускників працюють, наприклад, не в київських театрах, але тим не менш вони знайшли собі місця для постановок. Той самий Давід Петросян, який також є випускником нашої майстерні, він також зараз знайшов собі, ну, місце, тобто він робить постановки, він реально працює. Фактично, ті люди, які займаються, які, ну, які розуміють, для чого вони прийшли в цей університет, вони можуть знайти собі місце. Але також питання, ми просто порівнювали, ми дуже спілкуємося, в принципі, з нашими старшими курсами, так? І ми, вони кажуть, а що, що ви постійно в аудиторії? Ми кажемо, так у нас немає пар зараз. Вони кажуть, ну, ну в сенсі немає пар, у нас там був сценрух, ритміка, там ще, і ще, і ще, там і вокали, все інше. А в нас цього немає, або це все урізано як мінімум наполовину. І я розумію, що фактично, так, це не проблема зараз адміністрації університету, це не вони сказали, так, у вас не буде цих предметів, так? Це фактично це йде згори. І я думаю, що це йде від нерозуміння того, що ми не можемо працювати, як там, я не знаю, як ка пе і, наприклад. Ми, ми, ми не можемо працювати як Шевченко. Ми маємо, у нас має бути більше часу на це.
Ну, я згадала просто, я закінчила інститут кіно і телебачення іншого вузу, А, але я згадую, як довго займалися наші актори, ну, мої однокурсники з нашого потоку, то так, вони сиділи до ночі. А, але я ж знову подумала і скажу вам в протест свою думку, що, наприклад, чому на Каркарого треба виділяти більше коштів, наприклад, ніж на той КНУКІМ або на е, інші такі е, творчі вузи якісь. А знову ж таки, це треба, не знаю, розписати, чому вам треба сидіти до такої години там і все. Ну, чому немає розуміння цього. У нас, наприклад, такого не було, таких проблем. Студенти приносили свої обігрівачі. Це просто слухачам потрібно пояснити, що заняття акторської майстерності – це майже, ну, там, в тріко, голі, да, в майках і все. Це, це холодно, особливо взимку. То я не знаю, як це просто вирішувати, як ви кажете, на рівні міністерства. Тобто, як це пояснювати, да, що нам треба ночувати в вузі.
На рівні міністерства це треба пояснювати так. Запросити їх, затягти їх у ці холодні приміщення і сказати: люди добрі, а ви готові в такому от, та, вам тепло, ви можете навчатися нормально за таких умов.
Вам тепло?
А якщо вони скажуть, що вони, що їм байдуже, ні, я ж так розумію, що не, не, не про більше коштів йдеться, а про те, щоб, в принципі, могли люди навчатися.
Вони скажуть, ну чому на Каркарого треба виділяти більше коштів там на опалення або на що?
І якщо ті, хто відповідає за це, не дають грошей на Карпенка Карого, на там КНУКІМ і інші, які ви, Ірино, згадували, це означає, що вони не хочуть дивитися українське кіно, не хочуть дивитися українське, по суті, телебачення і навряд чи коли, крім урочистих засідань, з'являються в українському театрі.
Ну, будемо спостерігати, тож ви кажете, якщо на діалог вони не підуть або не буде результатів від цього діалогу, то що, знову акції протесту?
Ну, ми думаємо, що не акції протесту, можливо, ми будемо робити якісь творчі вечори, тому що, ну, ми, по-перше, ми не робили акції протесту, воно була перформативна така річ. Тобто студенти не виходили з плакатами, не виходили, не палили шини. Тобто це було все дуже в такій сухій формі, скромно і точно. Тобто студенти не виходили і не кричали. Була чітка позиція.
Ну, у вас були вимоги, значить, це була певна акція
Звичайно, звичайно.
Це було, да, це було певне висловлювання від студентів до адміністрації.
висловлювання.
Ну, просто зараз називається акцією протесту, ну, так уже сталося. Але це так би висловлювання наше, то, що нам болить, до адміністрації.
Ну, тому що, якби, наприклад, журналісти, їм не цікаво писати про творчий якийсь вечір якихось студентів, а їм потрібно, відповідно, протести, акції і тому подібне.
Неправда, громадське радіо пише про все.
Шановний, отут, отут я вам скажу, що ми часто любимо перекидати відповідальність на когось. Та ви уявили собі журналістів і сказали, їм не цікаво. Я уявлю собі студентів і скажу, Їм не до снаги і таке інше. Поки ви не знайшли журналістів, яким не цікаво, не кажіть про це. Ви знайдете журналістів, яким цікаво, скажіть про це.
Що таких немає.
Ірина Сампан знайшла людей із Київського національного університету театру, кіно і телебачення, у, КНУ, ТКІТ, яким не байдуже насправді і те, що вони робитимуть, коли закінчать навчання, якщо закінчать навчання, і не байдуже те, що ми дивитимемось і слухатимемо, тому що насправді проблема українського кіно, телеб... кіна, телебачення і театру, зокрема, і в тому, що аудиторія не звикла отримувати якість. А ці люди хочуть дати якість і хочуть відкрити аудиторії те, чого ми досі не мали. А я хочу вам відкрити, я так припускаю, що ви не часто чуєте пісні кримсько-татарською мовою, та ще й у жанрі панк-рок. Громадське радіо – це, напевно, єдина не суто кримсько-татарська радіостанція, на якій лунають регулярно пісні кримсько-татарською мовою.
І не тільки.
Та сьогодні пропоную вам послухати і слухачам, оце о восьмій тридцять, пісню панк-рок гурту «Шатур-Гудур», що в перекладі українською мовою означає «шум-гам», «Шатур-Гудур». Киш!